Рідко, коли таке можна застати на відео, маточка готується відкласти яйце. Дивіться, дивіться, як вона, як вона старається черевцем, працює. Бачите, там де тергіт або стерніт. Ось тут дивіться, як вона працює черевцем. Дивіться, як вона пульсує. І це зараз буде маточка відкладати яєчко в комірочку. Бачите, вона вже пристрілюється. Бджоли її з усіх сторін облизують. Маточка зараз буде відкладати яєчко. Бачите, вже, вже з черевця ззаді вже навіть виглядає яєчко. Ну, зараз вона буде, зараз вона знайде комірочку і відкладе яєчко. А тим часом передаю камеру для Анички. Вона мене зараз трошки познімає. Панове, а ми що будемо робити? Це один із тих відводків, які я вам маю показувати. Е, тут була підсаджена неплідна матка в цей відводок. І маточка почала сіяти. Видно, що вона почала сіяти десь вчора. Вчора, позавчора. І ми її зараз помітимо. Так, як я мічу маточку? Я акуратненько її беру. Акуратненько. Далі переложую зручну позу для мене, зручну, не для маточки. Для маточки, звісно ж, теж. Беру її за голову груди, пальчиком підготавлюю матку, бо вона тако черевцем буде згинатися, я її підготавлюю. І ставлю міточку свою внутрішньо, внутрішньопасічну, бо цього року маркер зелений. Я цих своїх маток ставлю білим. Чуть-чуть мухаю. Тільки бачите, неї трошки щось крила потріпало при обльоті видно. Не знаю, щось з крилами трошки. Чуть-чуть потріпані крилишки. Так. Не знаю причини, але вона облетілася і вона сіє вже. І це вже дуже сильно а, радує. Все, бачите, як вона спокійненько. Отака якась матка на чилі, на розслабоні. Коротше, в процесі побачимо, що з цією маткою буде. Як вона буде себе вести, ця маточка. Може, в неї щось не так. Подивимося по якості засіву. В будь-якому випадку ми її завжди можемо замінити. Все, ставимо сюди цей і сюди ми поставимо зараз ще дві рамочки вощинки. Так, вощинка у нас лежить. Дві рамочки вощинки. Значить, одну рамочку я поставлю прямо сюди. Вони вже, маючи плідну матку, вони вже будуть тягнути. Так. І другу рамочку я поставлю от сюди.
Ось так. Все, поки липа цвіте, на рахунок цвітіння липи, бачите, рамочка занесена майже повна меду. З цієї сторони то немає. Поставимо їм ось тако. Хай працюють. Все. І з цієї сторони, ясне діло, бджоли позаносили. Коротше, нормально. Як для бджолопакета, я дуже сильно довольний. Так, і дивіться, бачите, прополіс. Дивіться, ось до, скільки калінія прополісу. Бачите, там, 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 там. Це лежить днів, може. Скільки яничка вона лежить? Днів три, п'ять, п'ять днів. Ну все, ложимо далі. Хай бджоли заносять далі. Ось так. Ложимо назад плівочку. Так. Ну, тут, я думаю, десь через якийсь місяць та сітка вже повинна бути забита. Так, і ще одну сімейку я вам покажу. Е, раз вже взялися за камеру. Давайте тут глянемо. Е, тут матка в гнізді була, але не плідна. Тут ми її тоді знайшли, цю неплодочку, вам тоді показали. Зараз глянемо, чи вона вже сіє. Ну, чи вона повернулась з обльоту. Ауч! Не ходіть на пасіку в шльопанцях. Бо можете тако струсити бджолу і вжалить. Так. Взагалі, питання взуття для бджолярів — це таке болюче питання. Дивіться, скільки бджоли. Ну, ми сюди вощину цілеспрямовано не підставляли, тому що ми знали, що матка тут була неплідна. Ну, вони просто б не тягнули ту вощину. Ну, зараз підставимо. Тут сім'я розвивається дуже потужно. Якщо тут матка вже облетілася, все добре, а що вже мусить бути? От то повна рамка меду. От то бджоли. Мед нам носять. От то погані бджоли, да? Носять мед, вже майже попечатали. Почали печатку вже заносити, заставляти. От то бджоли погані, блін. Що ж це такі за бджоли у мене? Ні, щоб ні хрена не робити. Так, що у нас тут? Блін, теж рамка меду. Ай, що ж це таке буде? Так, питаюся вловити якісь ознаки засіву маточки, на цих рамках точно нема.
То є саме більше, що мені не подобається, що матки ще можуть не повертатися з обльоту. Ну, панове, така вона пасічницька справа. Все, вже якщо зараз ось до маточка плідна, так як в тій сім'ї в попередній, все, більше проблем з цією сім'єю не буде до кінця сезону. Ем, так, може в маточку вглежу, зразу передивляюся. Ну, бджоли ці. Ця сім'я я собі десь там далеко поставлю галочку медова. Тому що меду в них дофіга. І яйця вже є. Все, круто, є яйця. Аничка, попробуй показати яйця. Видно комірка? Видно. Хороші яйця, гарний засів. Мені подобається. Шукаємо маточку. Зараз ми її оперативненько помітимо. Ну, якщо я її оперативненько знайду. Ну, сім'я ця меду занесла вже гарно. Мені це імпонує. Так, ще й дуже імпонує. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Тут, до речі, засіву на цій рамці не бачу. Якщо там є на темній рамці, то тут я не бачу. Але маточка все одно тут може гуляти. Може бути через рамочку. Не знаю, чи влежу. Зараз побачу. Тут мені нравляться наші рамочки, ті ж рамочки ми робимо. А, кстати, маточка могла сидіти на самій першій рамці. Там така рамка, що вона могла б там бути. А на цих двох то вже не бачу. Ну, вже раз ми взяли камеру, бо я планував просто залізти сюди подивитися. Вже раз ми взяли камеру, то ми зараз вже, вже будемо шукати, вам покажемо. А, да. А, вона вже мічена. Бачите, ось до гуляє. Ми її неплодкою ще помітили ж тоді, да, Ничка? Неплодочкою помітили. У нас тоді було змагання, яка матка переможе, бо тут було дві неплодних матки. Ну, перемогла друга. Бачите, як матка голову засунула всередину, вже не видно. Ну все, круто. Хай сіє. Ми цій маточці бажаємо виключно удачі. Бачите, теж рамка занесена метком, хорошо так. Бажаємо виключно удачі. І надіємося, що вона на наступний сезон з нами залишиться, тому що якщо вона себе погано проявить наступний місяць, ну ми з нею будемо більш за все прощатися, тому що потрібно буде бджіл хорошо наростити в зиму. Так, що ми робимо? Ми зараз даємо сюди ще для них дві рамочки вощинки.
І хай працюють. Хай працюють в даному випадку. Ну, це шістнадцятирамочний вулик. Тут система трошки по-іншому буде працювати. Тут не вийде як такого разового розширення. Ну, я їм зараз дам навіть не дві, я їм, напевно, що дам зараз три. Ну, щоб бджоли тут, бачу, просяться, щоб робити. Ну да, поки ця маточка тут, скажімо так, прийшла до тями. Бо першу вони не прийняли. Ну як, вони прийняли, тому що в них не було е, ніяких маточників, нічого такого не було. Вони першу маточку прийняли, але не було там цього. Е, не, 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 не повернулося з обльоту. Таке буває. Таке буває, ми до цього всього готові. От чоловік оце, до речі, відправив йому три маточки. Тільки з нуклеусів забрав. І дзвонить. А матки десь на почті були, ну, їхали десь днів чотири почтою. І дзвонить, каже, я, ну, я не хочу там, щоб типа, ви обіжались там чи ще щось. З такою острашкою чоловік думав, що я його зараз там буду лаяти чи ще що. Коротше, загинули чотири матки на почті. Бачите, буває таке. Гинуть, гинуть бджоли на цих почтах. Таке буває. Чотири маточки загинуло. Ну, тим не менше. Такий результат получив, то ми з ним відправляв я на якесь село. До речі, відправляв на якесь село. Тобто, воно якби до їхнього районного центру дійшло на наступний день, а до того села, поки ця доставка туди-сюди переложать, там десь сонце, десь ще щось. Ну, коротше, довше виходить. І ми ж не знаємо, скільки та матка була в тій, на тому сонці, там, там же ж ніяких поміток не стоїть з точки зору, що там бджоли, там, чи живі істоти, ще щось. Ну, коротше, і в нас вийшла ситуація, що матки не доїхали. Чоловік думав, що е, він гроші втратив, а він насправді нічого не втратив, тому що я йому сказав просто: йдемо, відбираємо других і відправляємо вам других, але давайте я відправлю вам не в село прямо, а давайте я вам відправлю в районний центр, щоб воно швидко доїхало. Е, каже, окей, не питання. Е, і на цьому погодили, то есть маточки втратили. Е, я вже маточок, виходить, втратив. Е, шкода маточок, але такі ризики бувають, таке часто буває на почтах. Е, там цілі фури бджіл не довозять люди, а в нас там маточки просто не доїхали. Ну, увы и ах, шкода, бо хороші молоденькі матки.
Отправляю чоловіку нових чотири матки, просто вже в районний центр, щоб е, термін пересилки, і візьму ще більшого ящика, да? Для того, щоб більше запас повітря був. І термін пересилки буде там тривати вже добу, е, та або там максимум дві доби. Ну не там десь до чотирьох е, діб воно там, ну, бджоли калатилися в дорозі. Тому така історія. Так що, панове, як бачите, неплідних маток прийняли. Є сім'ї, де не поприймали. Кажу вам так, як є, кажу чесно, є сім'ї, де не поприймали. Ми туди заряджаємо нових маточок. Е, отак, як, наприклад, ось ця сім'я, там же маточку сьогодні Аничка випустила. І все. Е, через чого поставив вощинку зараз, а не ставив раніше? Панове, дуже проста причина. Е, бджоли б її просто не тягнули. Не було б плідної матки, вони б її просто не тягнули. Е, і все, я це добре знаю, тому я не ставив сюди, не ставив сюди абсолютно ніяк, е, ніяку вощинку. Зараз же ж, де маточки вже ми маємо, ми можемо ставити вощинку, що ми, в принципі, будемо робити. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, ведіть якісну селекцію на своїй пасіці, якісно працюйте з бджолами, отримуйте позитивний результат, і все у вас буде завжди добре. І не забувайте, основа вашої пасіки – це ваші знання. А основа стабільності вашої пасіки – це все ж таки економіка вашої пасіки. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.